Що може бути сильнішим від бажання жити повноцінним життям? Прогулюватися парком, спостерігати за природою не з вікна, а наяву, відвідувати улюблені місця, брати участь у різноманітних заходах. Здається, для нас це звичайна буденна справа, і часто ми не надаємо цьому належної уваги. Проте є люди, для яких зроблений перший крок, самостійний, після важкої хвороби – це велике свято. Продовження цієї болючої і вкрай важливої теми далі. Особливо боляче, коли така несправедливість стосується молодої людини. Коли життя лише розпочинається, коли маєш бути у самому розквіті сил, а тих сил немає. Якась підступна хвороба вбиває тебе щодня, і лише підтримка рідних та близьких не дає іскорці надії згаснути. Продовжуєш сподіватися на порятунок, який більшою мірою залежить від інших, від людей, які мають у своєму серці промінь доброти і готові допомогти усім, чим тільки зможуть. Однією з тих, хто потрапив у пастку звичайного грипу, є Катерина Свирида, талановита дівчина, яка хоче повноцінно жити, знову взяти у руки пензель і оживити навколишню красу на полотні. Каті 23 роки. На даний момент у неї повний параліч ніг і частковий рук. Вона є інвалідом першої групи вже більше року. Після останнього плазмоферезу хвороба стала різко прогресувати, ліва рука зовсім відмовила і почались проблеми з диханням. Лікарі дійшли висновку, що реабілітація на даний час неможлива без попереднього лікування імуноглобіном, а саме Біовен Моно. Вартість одного курсу 133 тисячі гривень. Потрібно два курси, загальна сума 266 тисяч гривень. Якщо зараз розпочати реабілітацію без попереднього лікування, своїми діями ми можемо довести до летального наслідку. Практично кожного дня стан погіршується. В ній горить жага до активного життя, хоче побачити світ, хоче знову малювати, але насамперед ходити і володіти своїми руками. Ледь стримуючи сльози, розповідає нам про свою сестру Наталія Хмеленко.
Зараз Каті дуже важкий стан, вона самостійно нічого не може зробити. Мама постійно біля неї зараз знаходиться у відпуску, то вона від неї відійти не може, навіть чи по справах, чи в аптеку дуже важко, бо вона може сидіти, десь трошечки більше нахилиться і може впасти, що вона самостійно підвестися не може, що раніше вона собі могла раду руками дати, підпихнутися, повернутися, навіть самостійно совалася по дивані. Її життя зараз вже більше ніж рік на одному дивані. Вона і їсть там, і миємо, ложимо, голову миємо, так само. Ну, всі процедури, все вона проходить на одному дивані, одне вікно в нас, з нього майже нічого не видно, сонечко на неї не попадає, то вона дуже біла. На вулиці вона вже не була більше року, також, щоб сісти, посидіти, побути, бо сидіти важко. Коляска в нас є, але для неї незручна, хоча робилася під неї.
Останнім часом погіршився стан рук.
Так, погіршився стан. Погіршився стан після, ми в реанімації лежали, звідти виписалися 19 травня, і десь через тиждень у неї з лівою рукою почалися проблеми. Права ще більш-менш була робоча, і після стресу в нас кум помер, її дуже близький друг, він хворів, вона його підтримувала, він її підтримував, тільки приїжджав зі Львова зразу до неї, настольні ігри грали. Ну, як міг, розважав, розказував, що робиться в Дубну в загальному з друзями. Йому було 24 роки, він як помер, вона дізналася, в неї вже й права рука відмовила. Так що зараз вона нічого не може самостійно. Ні окуляри не поправити, я їй придумала, шнурочка взяла, вчепила на окуляри, перев'язала. І таку, як на курточках зажимчик, такий, щоб підтягувати, щоб окуляри не падали. Ну,
Якщо раніше Катя могла малювати картини ще якось, то зараз вже.
зараз ні.
Добре, там назбирали на аукціоні суму певну грошей, може ще долучаються люди.
Так. Люди долучаються, так, долучаються, слава Богу, дуже багато. До речі, з Бродів є люди, які за кордоном. То дівчина одна попросила, що хоче там на благодійний фонд в Німеччині написати заяву. Документи мені вони безкоштовно перевели на німецьку, на англійську мову у Львові. Дівчата все самі оплатили, звозили, забрали, передали мені, там все з початками, все гарно. І допомагають. І з Італії нам передачки пересилають, і кошти стараються зібрати, розповсюджують інформацію в Фейсбуці, ну, де тільки можливо.
Скільки вже назбирали коштів, скільки ще?
Ну, на перший курс ми вже назбирали десь, якщо взяти в загальному, там в нас є і в валюті, бо люди деякі з-за кордону передавали, там Western Union, то я забирала, завозила. Ну, загальна сума є 120 тисяч. Дещо там ще так, то гривнями дає, то нам на дорогу є, щоб мусиш і швидку наняти, заплатити, і там за проживання. Ну, що щось оплачувати на такі дрібні витрати поки що є. Ну, на наступний курс треба буде 133 тисячі, бо на цей курс нам трошечки знижку зробили на препарат, а за наступний курс я навіть не знаю, його треба зібрати за місяць часу, треба ще один курс прокапати, бо толку може не бути від того, що якщо не зробити другий курс.
Я знаю, що ти виготовляєш брелочки, різноманітні там вироби.
Так.
Ну, розкажи, будь ласка.
Виготовляла брелочки такі добрі руки і допомагати так легко. Хотіла продавати, але воно, ну, не пішло щось людям, чи не сподобалось, не знаю. Але я вирішила їх на подяку давати, бо є люди, які допомагають, яких я можу особисто подякувати. Така малесенька, дрібнесенька річ, я думаю, що буде приємно і завжди буде на очах. І, ну, буде приємно, що будуть пам'ятати, що от зробила добро і мають таку подяку. І зараз у нас буде фестиваль проходити, Тарас Бульба, рок-фестиваль, місто Дубно, 15-16 Так, 14, 15, 16 число. І я брелочки виготовила, щоб продавати нам, палатку виділили, столик буде на АТО збиратися скринька і буде на Катю збиратись. Там фотографії роздрукують, щоб якось привернути увагу людей до нас. Організатори все одобрили, я буду зі скринькою ходити, ще троє людей буде, що по самій території фестивалю взагалі до всіх будемо підходити, просити, щоб допомогли, ну, нашій Каті, щоб якось поставити на ноги.
When your dreams come alive, you're unstoppable. Take a shot, chase the sun, find the beautiful. We will glow in the dark, turning dust to gold, and we'll dream impossible. Possible.
Наталя звертається до кожного, щоб врятувати свою сестру. Кожна гривня може стати частинкою потрібної суми.
Звертаюся взагалі до всіх бродів, до людей, які проживають. Я сама, ну, як місцева, я в невістках тут, а я з Дубна, так як Катя. Вже тут проживаю 5 років, і місто стало для мене рідним, і по мірі можливості, де я можу, де я зараз живу, там і стараюся щось шукати. І тому звертаюся до вас, не будьте байдужими, допоможіть сестрі, бо, ну, для нас це нереальна сума, а всі разом по ниточці ми зможемо підняти її. Я її сюди привезу, буду по всіх організаціях водити, буду показувати, що вона вже ходить, може самостійно по Україні пересуватися. Ну, будемо надіятися на краще. Руки ми не опускаємо ні в якому разі. Віримо тільки в людей, віримо в Бога, просимо молитви за нашу Катю. Якщо хтось має бажання і можливість, можливо, в церквах подавати за здоров'я. Будемо дуже вдячні і будемо вдячні за любу підтримку. Мені дубенський священник зробив таке лист звернення до Ярослава Царика, що проходив збір коштів в них в храмі. І взагалі подобно тут з печаточкою є таке, щоб по бродівських церквах якось трошечки зібрати, якщо люди будуть не проти. О, і ще в газеті про Катю писала Дубенська газета «Дзеркало плюс», стаття була. О, і ще хочу подякувати людям, які зараз на даний момент нам допомагають. Це і з Бродів дівчата, і деякі підприємці долучаються, долучалися раніше і зараз. В Дубно є люди з-за кордону, які допомагають. Величезна подяка. І хочу сказати, що нарешті я не сама, я вже маю велику підтримку від людей. От, дуже вам дякую, що ви сприяєте збору коштів і підтримуєте і морально, і дехто і фізично, і приходять до Каті. Дуже вам дякую.
До вашої уваги реквізити у Приватбанку 41 49 49 78 69 31 59 88, Коник Ольга, довірена особа. І контактні особи 099 34 169 15, Свирида Марина або 066 54 97 061, Хмеленко Наталія. Також у Каті є сторінка у Фейсбуці.
Привіт, мене звати Свирида Катя, мені 23 роки. Більше ніж рік тому мені діагностували хворобу синдром Гієна-Барре. Від цієї хвороби віднімаються руки та ноги. Зараз я практично повністю паралізована. У мене більш-менш діюча тільки права рука, ліва рука за останній тиждень взагалі перестала функціонувати і з'явилися проблеми з диханням. Ми консультувалися вже в доволі багатьох лікарів з Львова, Дубного, з Рівного та реабілітаційного центру в Рівному. І всі вони дійшли одного висновку, що мені треба прокапатись два курси препаратом імуноглобулін моно Біовен. Ну, наразі він для нашої сім'ї дуже-дуже дорогий. Там один курс складає 133 тисячі, ну разом 266 тисяч. Ну, кажу, для нашої сім'ї ця сума просто непідйомна. І я маю півроку, щоб назбирати ці кошти. Ну, тільки тоді мені сказали, що я можу потім ходити, якщо прокапаюсь цим препаратом, що є можливості стати на ноги. І я прошу всіх небайдужих, від там підлітків, які сидять в інтернетах, в соціальних мережах, ну, їхні мам, бабусь, хто тільки може, поможіть, чим можете, бо я хочу ходити. Дякую.
Не залишаймося осторонь таких важливих справ. Можливо, саме ваша гривня врятує Каті життя.
Possible. Possible. And we'll dream impossible.